З 16 березня скоротилися терміни проведення перевірок при відшкодуванні податку на додану вартість. Друзі, всім привіт! З вами адвокат Ігор Ясько у програмі «Коротко про головне». Сьогодні поговоримо про таку річ, як скорочення термінів проведення перевірок при відшкодуванні податку на додану вартість. Отже, що я маю на увазі? З 16 березня 2024 року набрали чинності певні пункти закону України про внесення змін до Податкового кодексу України та інших законів України щодо вдосконалення онлайн-комунікації. Ми вже проводили не один раз це коротко про головне з платниками податків та уточнення окремих положень законодавства, який був прийнятий 23.02.2024 року за номером 3603-9, які були внесені зміни до Податкового кодексу. Отже, з 1 липня 2024 року буде скорочено терміни проведення перевірок при тому, коли ви заявляєте до бюджетного відшкодування податок на додану вартість. Якщо платники податків, якщо тобто ви маєте право на відшкодування бюджетне ПДВ, то відповідно до статті 200 Податкового кодексу України ви подали заявку про повернення суми бюджетного відшкодування ПДВ на розрахунковий рахунок, ви його будете отримувати тоді, коли податківці узгодять заявлену суму за результатами камеральної перевірки. Причому податківці мають провести перевірку протягом 20 календарних днів, наступних за граничним терміном подання податкової декларації або такого уточнюючого розрахунку. Якщо такі документи подалися пізніше, то за днем їх фактичного надходження до Державної податкової служби. Та відповідно до вимог, перелічених у статті 76 Податкового кодексу України, а у випадках, описаних в пункті 11, підпункті 11 пункті 200 Податкового кодексу України, за результатами перевірки, зазначеної відповідно до Податкового кодексу України. Якщо ж дивитися цей закон 3603-9 римський, то податківці мають всього 40 календарних днів, що настають за граничним терміном подання податкової декларації. А якщо така податкова декларація подалася пізніше, після закінчення граничного строку, то за днем її фактичного подання. Про це нам говорить норма Податкового кодексу під пункт 78.1.8 Податкового кодексу України. І так, податківці будуть мати 40 календарних днів для проведення такої перевірки, якщо раніше вони мали 60 днів. Тому майте, будь ласка, на увазі, що норми закону набрали всі деякі з 16 березня, але самі проведення перевірки будуть стосуватися з 1 липня. Друзі, я вам дякую за увагу. З вами був адвокат Ігор Ясько у програмі «Коротко про головне». Підписуйтесь на наш YouTube канал, на нашу Facebook сторінку і будьте в курсі останніх новин. Нехай вам щастить!